Наші колеги спілкуються з головою фракції Радикальної партії Олегом Ляшком. Давайте подивимось.
Немає. Адже сьогодні це та галузь, яка потребує нагальної реформи, бо безплатна медицина, яка записана в Конституції, в реальності ми бачимо, що люди йдуть в лікарні з усім своїм. І саме тому посада міністра охорони здоров'я – це ключова, і треба було в першу чергу знайти людину, яка буде проводити реформи системи охорони здоров'я, які переслідуватимуть одну мету, щоб якість була послуг і доступність послуг. Бо коли в нас сьогодні закривають лікарні, ФАПи і інші медичні заклади, мотивуючи відсутністю коштів у бюджету, так нехай олігархи податки платять до бюджету, і тоді будуть кошти і на школи, і на лікарні. А коли наш президент в офшорах ховає свої компанії, щоб не платити податки до українського бюджету, потім закривають школи, лікарні, дитячі садки, мотивуючи тим, що немає коштів. Ось біля мене діти із сімейних будинків Дарницького району, де батьки, які отримують порівняно з президентом Порошенком копійчані доходи, але вони взяли і всиновили цих дітей, годують їх, одягають і не викинули їх на вулицю, а вирощують їх громадянами України за свої власні кошти, а не за податки, які б мали утримувати ці будинки, якби президент Порошенко і інші олігархи платили ці податки. Саме тому у нас і закривають лікарні, і школи, і дитячі садки, тому що олігархи не платять податків, натомість пенсіонери і своєї зарплати, і своєї пенсії копійчаної, яку вони заробляють, платять податки. Тому ми категоричні противники цієї політики, ми вважаємо, що система охорони здоров'я має бути реформована так, щоб якість послуг була і доступність послуг. З цією метою Радикальна партія зареєструвала в парламенті два законопроекти. Один про те, щоб безплатне медичне обстеження щорічне було для пенсіонерів. Бо сьогодні пенсіонери не мають грошей ні на флюорографію, ні на томограф, ні на рентген. Внаслідок цього не йдуть ніякі обстеження, не проводять, приходять у лікарню тільки тоді, коли хвороба на останній стадії, коли вже нічого неможливо зробити. А якби щорічно проходили діагностику, обстеження, то виявили б на ранній стадії хворобу і можна було б врятувати життя сотнів тисяч українців. Україна в 2014 році зайняла друге місце в світі по смертності після ЮАР. У нас понад 400 тисяч смертей щороку від одних серцево-судинних захворювань. Це при тому, що в всьому світі із тиском високим живуть. А в нас внаслідок того, що в людей немає таблетки, немає вчасного укола, не надали медичної допомоги, інфаркт, інсульт внаслідок тиску, який підскочив, стукнув і вперед ногами на кладовище винесли. Тому ми пропонуємо безплатне медичне щорічне обстеження для пенсіонерів. І другий законопроект – це безплатні ліки, 5-6 найнеобхідніших позицій для пенсіонерів. Бо сьогодні людина заходить в аптеку і нічого купити не може, бо їй виписали рецепт, а в неї грошей немає. На 1100 гривень пенсії далеко не розгонишся, коли за комуналку треба 700-800 гривень заплатити. І тому люди, які б могли жити, вони помирають тільки через те, що вони вчасно собі там таблетку не розсмоктали, яка б знизила тиск чи стабілізувала б серцево-судинну систему. Тому ми пропонуємо найнеобхідніший набір ліків, 5-6 позицій Безплатно кожному пенсіонеру, щоб міг прийти в аптеку, отримати і таким чином врятувати життя. Коли мене спитають, де взяти на це гроші, подивіться, які в нас ціни на ліки в лікарнях. Удвічі в аптеках, удвічі, втричі більші, ніж у будь-якій сусідній країні. Чому? Тому що мафія, тому що корупція, тому що откати на тендерах. І тому ми наполягаємо, щоб націнка на ліки була не більше 10%. Не хочеш продавати 10% націнки, знайдемо іншого, хто буде продавати. 10% це во, на наркотиках стільки не заробляють. А в нас накручують на вартості ліків 200-300% і платять за це все пенсіонери і бюджетники, ті, які мають копійчані доходи. Тому ми пропонуємо 10% обмежити націнку на ліки раз і безплатно 5-6 ліків для пенсіонерів, щоб могли вчасно надати собі невідкладну медичну допомогу, два. І оце ключові позиції, які відстоює Радикальна партія в парламенті. Крім того, ми наполягаємо на тому, що в парламенті має бути реально прийнятий закон, який проведе, який запустить реформу медичної галузі, тому що галузі охорони здоров'я, тому що реально сьогодні воно все розвалено. І такими темпами у нас ще найвища смертність майже в світі, друге місце, тому що люди помирають від того, що не можуть отримати допомогу. Для того, щоб врятувати життя людей, ми пропонуємо провести цю реформу і знаємо, як це робити. Запропонували відповідні законодавчі ініціативи. На жаль, сьогодні вони не знаходять підтримки в парламенті, тому що і в парламенті олігархічна більшість сьогодні, і уряд Порошенка-Гройсмана сформований внаслідок змови олігархів і регіоналів. І тому, безумовно, у них політика одна – це політика обкрадання людей, це політика зловживань, корупції і перетворення людей в жебраків. Тому Радикальна партія є опонентами цієї політики. Ми пропонуємо всім демократичним опозиційним силам об'єднатися для того, щоб протидіяти узурпації президентом Порошенком влади. Ми наполягаємо на тому, щоб першочергово в парламенті буквально наступного тижня були прийняті закони про опозицію, закон про процедуру імпічмента президента України, закон про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради. Ми також наполягаємо на створенні в парламенті слідчої спеціальної комісії по розслідуванню офшорів Порошенка, Гонтарєвої, голови Національного банку, Данилюка, міністра фінансів. Адже коли у них фірми в офшорах і податки вони не платять в Україні, звідки будуть гроші в Україні? Звідки будуть дороги, дитячі садки, школи в Україні, коли президент і оточення його, і наближені, і міністри не платять податків? Ми також наполягаємо на тому, щоб парламент невідкладно прийняв закон і скасував оподаткування пенсій, а також закон, який змінить виборчу систему, щоб прибрати корупцію на виборчих округах.
Скажіть, чи є в Радикальній партії кваліфікована людина, яка може зараз очолити Міністерство охорони здоров'я?
Ми можемо, у нас потужна команда, ми можемо очолити і уряд, і запропонувати повний склад уряду. У нас сильна, потужна команда Радикальної партії, у нас є план дій, ми розробили, який презентували 3 місяці тому, антикризовий економічний план. Якщо взяти, порівняти запропонований Радикальною партією план дій і той план дій уряду, який був з третьої спроби затверджений в парламенті, ну це небо і земля. Отой план дій уряду Порошенка-Гройсмана на коліні з бодуна писався, і вони його самі не читали. Ми ж запропонували системний план антикризових дій, який переслідує мету радикально підвищення доходів громадян у першу чергу, заробітних плат, пенсій, подолання безробіття, модернізація нашої економіки, в першу чергу промислового потенціалу, повернення пільгового режиму оподаткування для фермерів, забезпечення дешевими кредитами малого і середнього бізнесу, радикальна зміна грошово-кредитної політики, яку проводить нинішній Національний банк. Оце наш план дій, який у підсумку переслідує одну мету – це підвищення рівня життя громадян, це відновлення національної економіки, це збільшення доходів до бюджету, це збільшення заробітних плат і пенсій, бо коли в людей нема зарплат і пенсій, немає з чим іти в магазини. І це означає, що не буде ні малого, ні середнього бізнесу. Оце наш план дій. На жаль, той план дій, який затвердили у парламенті, це план дій уряду олігархів, щоб далі красти, грабувати людей і визискувати на нашій рідній країні.
Журналісти вчора показали світлину, де Петро Порошенко з приватним візитом у Іспанії. Як ви можете це прокоментувати?
Я чув пояснення, і всі, очевидно, хто мав можливість прочитати пояснення адміністрації президента, які сказали, що, мовляв, президент Порошенко є засновником якогось інвестиційного фонду, і він по справах цього фонду їздив в Іспанію. У мене тоді питання, а хто в нас обіймає посаду президента України? Бізнесмен? Який використовує президентську посаду для вирішення власних проблем, у тому числі власних інвестиційних фондів? Що це, як не заняття комерційною і підприємницькою діяльністю? А Конституція забороняє президенту займатися підприємницькою діяльністю. Якщо президент, покинувши виконання президентських обов'язків, таємно їде у справах свого приватного інвестиційного фонду до Іспанії, очевидно, чергові офшори вирішувати питання, дивіденди ділити, плани інвестиційні будувати. Так плани інвестиційні треба будувати для всієї країни, якщо тебе люди обрали президентом України. Плани інвестиційні треба для цих дітей будувати, показати їм майбутнє, в якій країні вони будуть жити, в яку школу вони будуть ходити, в який дитсадок підуть їхні діти, де вони будуть працювати, коли закінчать вуз. От чим має займатися, якими інвестиційними планами має займатися особа, котру обрали на президентську посаду. А якщо людина обрана президентом України, кидає всі справи, І їде в Іспанію таємно, тишком-нишком, у справах свого приватного інвестиційного фонду. Ну то, можливо, Петру Олексійовичу варто визначитися, він хто? Він президент України чи підприємець, чи власник інвестиційного фонду, який ставить перед собою завдання наповнення власних кишень? Я вважаю, це взагалі абсолютно неприпустима річ. Покажіть мені будь-яку іншу країну в світі, де президент таємно від народу кудись їздить і займається підприємницькою діяльністю. От саме тому у нас скрізь рошени, як гриби після дощу, і ростуть. А весь інший бізнес хиріє, тому що президент використовує президентську посаду для збагачення власного, для заняття власним бізнесом. Більше того, він це робить таємно від українських громадян. Коли в Іловайську в августі 2014 року вбивали наших людей, Порошенко реєстрував офшорні компанії, щоб уникнути сплати податків. Тепер, коли мільйони людей шукають, де їм заробити кусок хліба, президент кидає всі справи і їде таємно в Іспанію по справах свого приватного інвестиційного фонду. Я хотів би знати ці справи інвестиційного фонду, які змусили президента кинути виконання президентських обов'язків. Крім того, я вважаю, що це кулуарщина, це нечесно і безвідповідально перед українськими громадянами. Люди, коли Порошенка обирали президентом, вони сподівалися, що він побудував собі імперію, мільярдером став, то він і для України зробить. Я попереджав тоді, перед виборами, і кажу зараз, ніколи олігархи не працюватимуть на людей. Ніколи олігархи не працюватимуть на інтереси країни. Вони стали мільярдерами тільки тому, що не платять податків, тільки тому, що приховують свої статки, тільки тому, що безплатно задарма державне майно розгребли, а потім на цьому мільярди заробили, перепродавши. Зараз вони так само землю хочуть продавати. У селян за копійки землю забрати, а потім перепродати і мільярди собі в кишені покласти. Замість того, щоб повернути фермерам пільговий режим оподаткування на селі, замість того, щоб дати можливість дешевих кредитів, щоб купили паливно-мастильні матеріали, купили посівний матеріал, купили міндобрива фермери. У них забрали все. 85% обігових коштів в них забрали. Президент їде в Іспанію таємно від людей свої приватні комерційні питання вирішувати, а наші пенсіонери платять податки з пенсії, пенсіонерів забрали ті кошти, які вони заробляють. Кожен, починаючи від цих дітей і до стариків, платить податки, олігархи податків не платять. Поки ми не змінимо цю політику, нічого в нашій країні не зміниться. Саме тому ми, Радикальна партія, подаємо приклад. Сьогодні ми сажаємо калиновий гай у Києві, тому що Київ – це завжди був найзеленішою столицею Європи. А сьогодні що?
Один асфальт і бетон. Немає де пенсіонерам відпочити, де жителям міста Києва, гостям славного Києва відпочити. Зелені немає, лавочок немає, смітників немає, ні інфраструктури для людей немає. Тому ми от сьогодні висадили 60 калинових гаїв. І так будемо продовжувати регулярно, тому що ми хочемо знову зробити Київ найзеленішим містом нашої рідної країни. А зараз, користуючись нагодою, я хочу оцих діточок із сімейного будинку дитячого пригостити пиріжками із калиною. Це діточки, пиріжки з калиною більше ніхто ніколи не робить. Хоча це смакота, це наш виготовив колега Руслан Ляшко із Полтавщини. Для вас спеціально виготовив ці пиріжки з калиною. Нате, попробуйте, щоб ви запам'ятали на все життя смак калини. Щоб ви любили нашу рідну країну, щоб ви любили наш рідний Київ. І я, користуючись нагодою, звертаюсь до глядачів телеканалу 112. Будь ласка, сьогодні Міжнародний день довкілля. Візьміть, є таке, візьміть, беріть, будь ласка. Треба, є відомий вислів, посадити дерево, народити дитину, побудувати хату. Давайте почнемо з садіння дерев. Користуючись нагодою, візьміть лопату, візьміть саджанці, посадіть дерево. І коли мільйони українців посадять хоча б по одному дереву, от мільйони дерев нових дуже швидко виростуть, і наша країна буде зелена. Бо сьогодні Карпатські гори на лисі перетворили, вивозять там такий жах, вирубують усе, як після потопа чи перед потопом. Тому ми закликаємо не рубати дерева. Легше всього зрубати дерево, яке росте 100 років. Садити треба, а не рубати. Відбудовувати країну треба, а не розвалювати. Міцною її робити, а не слабкою. Отоді ми будемо, візьміть мої діточки, візьміть мої красені. Отоді ми будемо, візьміть, будь ласка, отоді ми будемо сильними, отоді ми будемо успішними, отоді наша країна матиме перспективу у сучасному світі. А коли ми пасемо задніх, коли в нас президенти і інші олігархи не платять податків, коли ніхто не думає про людей, ні про дітей, ні про пенсіонерів, ні про бюджетників, майбутнього ця країна не має. Я зміню цю політику, і наша команда Радикальної партії, ми пропонуємо альтернативу, ми пропонуємо світло в кінці тунеля. Ми знаємо, куди йти, ми знаємо, що треба робити, ми знаємо, як треба відродити країну, і це можна зробити дуже швидко. Отак, як ми сьогодні висаджуємо калиновий гай, отак у нас вся країна буде зелена, квітуча, успішна і заквітчена.
Що ж, наш